Альтернації – це зміни в основі дієслова під час його відмінювання. Це досить важливий аспект польської граматики, оскільки для деяких дієслів основа змінюється залежно від особи. Альтернації можуть відбуватися за певними законами, які ми сьогодні розглянемо. Отже, основні типи альтернацій. Твердий звук «ц» може змінюватись в дещо м'якіший звук «ч». Наприклад, слово «płacić» – платити. Ми досить твердо кажемо «я płacę», я плачу. Тобто тут у нас чути твердий звук «ц». Але коли ми говоримо про особу «ти», ми кажемо «ти płacisz», ти платиш. Тобто ти płacisz і тут же м'якіший звук «ч». Окрім цього, звук «дз» може переходити в «дж». Наприклад, слово siedzieć – сидіти. Ми досить твердо кажемо я siedzę, я сиджу, але вже м'якіше ти siedzisz, ти сидиш. Так само твердий звук «ш» може переходити в «щ». Наприклад, слово nosić – носити. Ми твердо говоримо я noszę, я ношу, але ти nosisz, ти носиш. Тут вже м'якіше. Окрім цього, звук «щ», твердий «щ», може переходити в «щі». Наприклад, czyścić – чистити. Я czyszczę, я чищу, говоримо так твердо, але ти czyścisz, ти чистиш і говоримо вже м'якіше. Так само твердий звук «ж» може переходити в м'якіший «жі». Наприклад, wozić – возити. Я wożę, я вожу, говоримо твердо, але ти wozisz. Тут же говоримо м'якіше, ти возиш. Ждж може переходити в м'якіший ждж. Наприклад, слово jeździć – їздити. Ми досить твердо говоримо я jeżdżę, я їжджу, але вже м'якіше говоримо ти jeździsz, ти їздиш. Отже, для легшого запам'ятовування варто відслідкувати закономірність. Основа дієслів для займенників, таких як я, oni, one, буде однаковою. Давайте розглянемо на альтернації звук «ц», котрий переходить в «ч». Нехай це буде слово lecieć – летіти. Якщо ми з вами для займенника я маємо основу lec, ми кажемо я lecę, я лечу, так само говоримо oni, one lecą, вони летять. А основа дієслів для таких займенників, які в нас ти, on, ona, ono, ми, ви, також буде однаковою. Отже, якщо ми досить м'якенько кажемо ти lecisz, ти летиш, то так само м'яко ми кажемо on, ona, ono leci. Ми lecimy, ви lecicie. Пам'ятайте про закономірності і тренуйтеся, щоб автоматично застосовувати ці правила під час говоріння та письма.